Посадили томати і, здається, все йде добре. Але потім щось починає турбувати. Вроді не в'януть, але виглядають якось дивно. Що це таке і головне, чи не запізно щось змінювати? Залишайтесь до кінця, зараз усе з'ясуємо. Коли ми дивимося на листя, воно здебільше зелене. Але на деяких рослинах, особливо молодих, раптом з'являються сині або фіолетові відтінки, особливо на нижньому боці або жилках. Що це означає? Часто люди одразу грішать на добриво, і частково вони мають рацію. Томатам потрібен фосфор, і його нестача справді викликає зміну кольору листя. Але це не вся правда. Так, фіолетове листя – це просто дефіцит фосфору. Але чому його раптом не вистачає в ґрунті, який ви підживлювали? Насправді, причина інша. Тож, якщо ви підживили добривами і за два-три дні листя не стало знову зеленим, справа не в фосфорі, а в холоді. Холод для томатів – це коли температура падає нижче десяти-дванадцяти градусів. Коріння томатів просто не здатне засвоювати фосфор, навіть якщо він там є. Є, звісно, в ґрунті, це ми маємо на увазі. Тож не панікуйте, коли бачите фіолетове листя, це не кінець, це просто сигнал, що рослині холодно. Допоможіть їй, і все буде гаразд. Так що ж треба робити? Достатньо теплого сонячного тижня і легкого рідкого підживлення, і вже через п'ять-сім днів листя повернеться до нормального вигляду. Але є нюанс. Поки рослина бореться з нестачею, вона зупиняє ріст. Затримка у розвитку може складати від десяти до чотирнадцяти днів. І відповідно перші плоди ви отримаєте майже на два тижні пізніше, ніж могли б. Якщо томат посинів через холод, не панікуйте. Перше, що треба зробити, захистити рослину від подальшого холоду. Якщо вона росте на вулиці або у теплиці, обов'язково вкривайте її на ніч агроволокном або плівкою. Якщо це балкон чи підвіконня, перенесіть рослину ближче до стіни або в тепліше місце. Не варто одразу активно підживлювати. У холоді добрива не працюють. Якщо вже дали фосфорне підживлення, почекайте. Якщо листя не повертає зелений колір за два-три дні, значить причина не в нестачі, а в холоді. У цьому випадку залишається головне дочекатись потепління. При стабільній температурі вище п'ятнадцяти градусів в день і не нижче десяти градусів вночі рослина поступово відновиться, листя знову стане зеленим, і томат продовжить рости. Це може зайняти від трьох до семи днів після покращення погоди. І в цей час не варто пересаджувати або обрізати рослину, це лише додасть стресу. Поливати потрібно дуже обережно, лише коли ґрунт підсох. Надлишок води в холодну пору може призвести до загниття. Якщо зробити все правильно, рослина відновиться, хоча й відстане в рості на два тижні, а врожай з'явиться трохи пізніше.